Це подкаст «Наговорює Аліна» і я, Аліна, вчитель англійської мови. За сумісництвом я мама маленької донечки, дружина, чудова дівчина. Сьогодні я наговорюю про те, як я це все поєдную. Залишайся! Що вам варто знати про мене? Крім всіх моїх попередніх регалій. Я людина-план і людина-список. Я люблю планувати. У мене є списки всього, напевно, на світі. Я записую все, що я прочитала з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я веду сімейний бюджет з дві тисячі сімнадцятого. Вже більше року я записую, коли моя дитина спить. Список ідей, список контенту, який я хочу зняти.
Список цілей на рік, на квартал, на тиждень, на день.
Я вже вас почала бісити? Так-так, я саме та бісяча подружка, яка бігає з блокнотом і в неї все там записано. Навіть більше я люблю виконувати те, що я записую. Насправді мені не вдається робити більше, ніж іншим. Насправді я теж прокрастиную і б'ю байдики. Але є декілька порад, які вам дозволять краще організувати свій час. Порада номер один. Розставляйте пріоритети. Визначіть, що для вас важливо саме цього дня або цього тижня. Можна пріоритет поставити на місяць і на рік, ну на все життя, напевно, ні. І слідкуйте цьому. Наприклад, у мене сьогодні в пріоритеті зняти це відео, а не прибирати квартиру. І так, безлад може зачекати. А відео для вас ні. Порада номер два. Запишіть собі план на день. Краще запишіть його з вечора. Так у вас буде менше можливостей для того, щоб прокинутися і нічого не робити. Коли у вас є план на день з трьома завданнями, може бути навіть з одним, особливо якщо ви дуже зайнята людина. Ймовірність, що ви його виконаєте, зростає в геометричній прогресії.
Чи в арифметичній? Добре. Я філолог, а не математик.
Порада номер три, яку я почала стосувати доволі недавно. Працюйте в тематичних блоках. Що я маю на увазі? Якщо у вас є якісь однотипні завдання, виконуйте їх одне за другим. Наприклад, якщо я знімаю відео або створюю контент, багато одиниць контенту знімаю за один раз. Чому? Тому що мій мозок вже налаштований на те, щоб щось знімати, чи фотографувати, чи генерувати. Так? А якщо я буду пригати так, тут зробила, зняла одне відео, потім побігла планувати заняття, потім побігла, зварила обід, повернулася і вже роблю щось зовсім інше. Мозку потрібен час, щоб переключитися між, між цими заняттями, бо вони кардинально різні.
І на виконання завдання піде більше часу. Спробуйте працювати в тематичних блоках, і ви побачите, що кожне наступне завдання в тематичному блоці ви виконуєте швидше, бо ваш мозок уже налаштувався на цю роботу.
А ще так, я дуже люблю махати руками. Що поробиш?
Правило чотири, насправді воно повинно бути першим, це дбайте про себе. В літаках говорять правду. Спершу одягаємо маску на себе. Що це мається на увазі? Подбайте про свій сон, харчування та фізичну активність. Я знаю, що це в сучасному світі, з сучасним темпом життя доволі тяжко, бо я сама деколи нехтую цими правилами. Але повірте, якщо ви виспалися, добре поїли, а ще при цьому зробили навіть п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин якоїсь мінімальної зарядки, ваша енергія буде набагато вища, і ви набагато краще виконаєте ті чи інші завдання. В день, коли я виспалася, і в день, коли я не виспалася, це зовсім дві різні людини. Пишіть в коментарях, чи якісь з порад були вам корисні. І якщо бажаєте почути другу частину, адже ви не думали, що це всі мої поради продуктивності, залишайте вподобайку під відео. Почуємось за тиждень!